Всім привіт! Я хочу себе представити. 2002 року сталася велика подія. Моя мама взнала, що через 9 місяців з'явлюсь я. І ось 16 серпня 2003 року у місті Хмельницькому в пологовому відділенні номер 2 на п'ятому поверсі в 22:40 народилась Львівська Владислава Сергіївна, маленька і дуже голосна дівчинка. Я швидко росла, розвивалася, була кмітлива і розумна не на свої роки, тому мама відвела мене в садочок у 2 роки. Я була дуже рада і дарувала своїй сім'ї радість. Я вчила багато віршів і казок, тому на ніч розказували казки не мені, а я. Я була весела, дружня, енергійна, любила конкурси, перемоги і радісні емоції. Я мала багато захоплень, грала на фортепіано, гарно малювала, але найбільшим і найулюбленішим моїм захопленням були, є і будуть танці. Я займалася ними 9 років, з 3 до 12. З моїм колективом ми їздили майже по всій Україні, займали перші місця і гран-прі. Я побувала навіть за кордоном в Угорщині. Ця поїздка подарувала мені дуже багато вражень і нових знайомств. Згодом у мене народилася сестричка, яку я дуже люблю. Зараз їй вже 3 роки, вона дуже велика, життєрадісна і мила. Я відмінно навчалась у школі, мала багато друзів, приятелів, але це було колись. Зараз я живу тут, навчаюся в школі, приймаю участь у заходах. Коли я переїжджала жити сюди, мені було дуже важко і сумно, бо я втрачала друзів і улюблене захоплення – танці. Але коли я переїхала сюди, у мене з'явилось дуже багато друзів, і яким я дуже вдячна. За те, що вони є в моєму житті. І також я хочу подякувати всім вчителям, які мене навчають. Ви зробили мене такою, якою я є, і навчили мене всьому тому, що я зараз знаю. Я вам дуже дякую. Ще я дуже хочу подякувати своєму улюбленому класу, до якого я дуже довго звикала, але зараз вони найрідніші люди в моєму житті. Я їх дуже люблю.
В шести пелюсточках цієї квітки я розказала про себе. Але я буваю різна. Весела, сумна, серйозна, строга. Колись був такий випадок. В нас в місті Хмельницькому був день міста і був художник, який малював портрети. І він запропонував, щоб він мене намалював. Я згодилась, і цей портрет мені дуже сподобався. Я його зберігаю як згадку про те, що люди бувають різні, і для кожного вони виглядають по-своєму. Для кого вони можуть бути навіть такими. Але найголовніше це те, що треба цінувати себе, треба таким, як ти є, цінувати людей, треба завжди вміти сміятись над собою і бачити свої недоліки. Восьма квітка – це моє майбутнє. Це те, що чекає мене попереду. І я впевнена, що моє майбутнє буде чудове, тому що мене оточують найкращі в світі друзі і рідні мені люди.
Танцює, ми її всі аплодуємо.